Ну це було, розумієте, це було ну 10 хвилин. Оце, а таке, як вроді, це вічність.
Так полтавка Дар'я Добряк пригадує 10 січня. Того дня близько 13-ї у батьківську хату, де відпочивали її діти, вдерся невідомий. Полтавка згадує, з мамою заглянули до кімнати, де спав трирічний син, і побачили чоловіка, який сказав: «Твого сина вже немає». Жінка зізнається, ледь не зомліла від страху, але поставила собі за мету – затримати небезпечного чужинця.
Я за ним бігала, я за ним ганялась, падав два рази, я його ловила, я не давала йому перелізти через паркан, але на третій раз він сильно вдарив мене в живіт. Я впала, ну і він побіг.
За першої ж нагоди Дар'я Добряк зателефонувала своєму чоловіку поліцейському, який одразу кинувся додому.
Я тільки почув, тут до нас Діма неізвісний заліз, Луки нема. Після чого зв'язок зірвався.
Почувши галас і побачивши здивоване обличчя своєї дружини з онуком, на допомогу вийшов батько Дар'ї.
Я вийшов покормити своїх тваринок, але коли вже прибігла дружина із самою меншою внучкою на руках, я побачив його обличчя, я вже зрозумів, що відбувається щось не дуже гарне. Вона сказала, що в нашому домі чужий чоловік і немає середнього внука.
Потім вже разом з дочкою вони намагалися зупинити незнайомця.
І з тильної сторони, де виходять сусідські городи, вона побачила, що той чоловік якраз перелазив через паркан. Далі я його взяв за шкірку і привів сюди, а далі там вже була робота поліцейських.
На щастя, ніхто не постраждав. Сином Дар'ї нічого не сталося. Нападника затримали. У поліції повідомили, він вже притягувався до кримінальної відповідальності за корисливі злочини.
За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме за фактом закінченого замаху на відкрите заволодіння чужого майна, грабіж поєднано з проникненням в житло в умовах воєнного стану і діючи повторно за погодженням з Полтавською окружною прокуратурою, після чого було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У головному управлінні Нацполіції Полтавщини дружину поліцейського та її батька за допомогу у затриманні серійного злодія та грабіжника відзначили нагородою.